Друзі, вітаю! Зайшла чергова партія допомоги. Поспішаю відзвітувати, що саме прикупили, для того, щоб не застоювалось і вже фасувалося згідно тих заявок, які були попередньо отримані від наших підрозділів. сто тридцять шість F P V дронів семидюймових. Це окрім того, що ми зараз дозбираємо ще на дві тисячі дронів разом з компанією «Уклон». Ось це, ну, банально рутинні закупівлі. двісті тепловізорів ей джі ем-овських в ось цих червоних коробках. Окрім них ще взяли три е, бінокуляра тепловізійних, підуть на південь, і п'ятдесят антен дуовських для посилення сигналу між станцією керування та дронами Mavic. А дронів Мавіків третіх, як ви бачите, ми теж прикупили. Тут їх сто сорок п'ять одиниць. І от в чорних коробках у нас ще е, ем три те Мавіки. Е, вже додаткові батареї двадцять штук до е, Мавіків три Т і двісті дев'яносто до е, Мавіків третіх ми не викладали, але вони є. Загальна вартість цієї партії у нас вийшла тридцять мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч триста двадцять шість гривень шістдесят дев'ять копійок. Я хочу щиро подякувати вам усім за те, що ви продовжуєте так потужно донатити і даєте можливість нашому фонду допомагати нашим захисникам у реально промислових масштабах. Так тримати, друзі. Спасибі величезне. Дякую за донати, дякую за довіру.